Вітаю вас, розумашки! Посміхніться сонечку. Здравствуй, золоте! Посміхніться квіточці, хай вона цвіте. Посміхніться дощику, лийся, мов з відра. Друзям посміхніться, бажайте їм добра. Сьогодні до мене завітала в гості пташечка і розповіла мені одну новину про те, що нарешті довга, холодна, сніжна зима закінчилася, а прийшла на її місце інша пора року, тепла, сонячна, привітна. А яка, ви дізнаєтеся із моєї загадки. Все у зелені довкола, пасовище, ліс і поле. Мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки. І в сороки новина, облетіла всіх вона, сповістити, що весна. Так, малят, весна. Нарешті. І підходить до кінця вже перший місяць весни – березень. Наступний місяць – середина весни – квітень. І останній місяць весни – травень. Березень, квітень, травень. І зовсім скоро ми з вами висадимо наші чорнобривчики. Погляньте, які вони вже. Вони вже такі гарні, вже такі листяні, зелені. Ми їх висадимо на клумбу, на них буде йти, накрапати дощик, сяяти сонечко, і вони зацвітуть і будуть прикрашати наш дитячий садочок. Раніше, взимку, геть усе було білим, все було в сніжкові. Але з кожним днем снігу стає все менше, починають з'являтися проталинки. Діти, а куди зникає сніжок? Сніжок розтає, тому що з весною приходить і тепло. Від тепла сніжок перетворюється на водичку, з якої утворюються струмочки, і вони біжать собі полями, гаями. А навесні День стає більшим, а ніч коротшою. Небо стає голубим і прозорим, а сонечко починає яскравіше світити. Навесні прокидається вся природа, розпускаються дерева, кущі, починає зеленіти травичка. Весною з'являються перші весняні квіти. А ще прилітають з теплих країв пташки. Вони будують гнізда та співають веселі пісні. Весною від зимового сну прокидаються деякі тварини. А зараз пропоную пограти в гру «Де зима, а де весна». Розглянувши картинки, ви маєте сказати, це буває взимку чи навесні. Тож починаємо. Це зима чи весна? Молодці, малята! Звісно, це зима. А пташка висиджує пташенят взимку чи навесні? Так, вірно, навесні. Дерева розквітають взимку чи весною? Вірно, весною. Молодці. А катаємося на санчатах по снігу ми коли? Взимку чи весною? Звісно, що взимку. Молодці. Веселка на небі після дощику з'являється взимку чи весною? Вірно, розумашки, весною. А ведмідь міцно спить в барлозі взимку чи весною? Молодці, взимку. Молоде деревце можна посадити взимку чи весною? Правильно, весною. Сніжок іде взимку чи весною? Так, сніжок іде взимку. А сніговик розтає взимку чи весною? Так, він розтане весною. Молодці, діти, ви впевнено давали відповіді на запитання, де зима, а де весна. З якою порою року ми почали з вами знайомитися? Так, мої розумашки, з весною. Наша мандрівка добігає кінця. Та ви не сумуйте, адже весна лише почалася. Ще попереду у нас дуже багато зустрічей. До побачення!